АКТИВАЦІЯ ВСЕСВІТУ НАШОГО ТІЛА. Практика від космічної матері. 28 лютого 2025 року наша Амайя перейшла у 5-й вимір. У нас, втілених аспектів, почалася перебудова фізичного тіла. Ми її відчуваємо через енергії, які отримуємо. Це міжгалактичні енергії, вони більш високої вібрації, і саме вони допоможуть швидше адаптуватися нам у цьому переході. Наше тіло – це наш Всесвіт, і ми є велика сутність, яка керує Всесвітом нашого тіла. Ми маємо з повагою ставитись до його мешканців, усіх об'єктів. Наші органи – це галактики, усі системи – це портали, клітини – це планети або інші об'єкти. У кожного об'єкта нашого внутрішнього всесвіту є сутність, якій доручено керувати цим об'єктом. Вона керує процесом життєдіяльності клітини, органу, системи. І ми, як найвища сутність, що керує Всесвітом свого тіла, можемо і маємо керувати процесами нашого тіла. Міжнародна школа духовного розвитку «ВсесвітЯ», Духовна школа Землі, Галактики та Всесвіту, місце та спільнота, що допомагає людям розвиватися та працювати під керівництвом своєї душі, пропонує вам практику «Активація Всесвіту вашого тіла».
яка допоможе встановити зв'язок зі своїм тілом та провести загальне налаштування для прийняття нових енергій. Практику веде Вікторія Крупа. О улюблені, Творець Небесний, Космічна Мати, Санат Кумара, Ієшо, Шива, Вішну, Лемурійці, представники всіх царств Шамбали, представники Іксотронус, володарі і хранителі часу і простору, володарі і хранителі карми і долі. Прошу вашого дозволу і супроводу в цій роботі. Я запрошую вищі сили провести цю практику через мене. Я запрошую душу кожного глядача долучитися до цієї практики. Займаємо зручне положення. Стежимо за тим, щоб руки і ноги не були схрещені. Ми починаємо дихати на повні груди. Наше дихання ритмічне і розслаблене одночасно. Прошу повторювати за мною. О, моя душа, я прошу тебе з'єднатися зі мною для одержання найкращого результату на благо мені і всім, хто мене оточує. Я є велика сутність, яка керує моїм тілом. Я є Всесвіт свого тіла.
Я з повагою ставлюсь до кожного об'єкта, який є в моєму тілі, до своїх органів, галактик, клітин, планет, систем порталів, що сполучують всі мої об'єкти один з одним. Ми усі тісно пов'язані. Я звертаюсь до усіх керуючих об'єктами Всесвіту мого тіла. Я поважаю вас, і я ціную вас. Я люблю вас. Ми разом єдина команда, яка працює на благо світла Всесвіту нашого тіла. Я прошу вас прийняти моє світло і любов і направити їх кожній клітині, кожному органу, кожній системі, кожному об'єкту. Я прошу стабілізувати та гармонізувати їх роботу, бо я є ви, а ви є я. Я є ви, а ви є я. Я є ви, а ви є я. Працюємо разом в гармонії та з любов'ю.
Дякую усім вищим силам. Дякую моїй душі, усім керуючим Всесвіту мого тіла за цю активацію. Дякую, дякую, дякую. Ви можете робити цю практику стільки, скільки відчуватимете в цьому потребу. Прислухайтеся до Всесвіту свого тіла. Він найкращий порадник. Ця практика є навчальним матеріалом Міжнародної школи духовного розвитку «ВсесвітЯ». Ваш зворотній зв'язок та вподобайки допоможуть побачити це відео якомога більшій кількості душ і отримати їм активації. І є тією невеликою платою за активації, які ви зараз отримали. З вами була Вікторія Крупа.